Вночі з п'ятого на шосте листопада Євген Мельничук, колишній кандидат на посаду мера Ірпіня, зламав двері до міської ради. За його словами, він проходив о першій ночі біля міської ради, помітив світло в приміщенні, де працювала Т В К, і вирішив з'ясувати, хто і що там робить. Пустити його вахтер відмовилися. Тоді була викликана міліція, кілька активістів, а також екс-кандидат на посаду міського голови Ірпіня Мирослава Свистович. Вони атакували центральний вхід в будівлю, а Євген Мельничук розбив бокові двері. Вахтер у терміновому порядку викликала керуючого справами міськвиконкому Максима Плешка.
Приїжджає потім міліція, в міліцію вони заходять в кабінет, виявляється ситуація. В кабінеті сидить технічний працівник Т В К, юрист, який пише, він як відповідач в суді готує документи на ранкове судове засідання, яке було в десятій годині ранку. Цей чоловік живе в гуртожитку, у нього немає можливості працювати вдома, у нього в хаті навіть немає, в кімнаті немає інтернету. Він сидить, пише, готується до судового засідання.
Юрист сам не имеет права открывать помещение Т В К. То есть беззаконное проникновение в помещение Т В К, понимаете, и нахождение Т В К без членов комиссии, ну, т- членов К- Т В К, я говорю, это нарушение закона есть. Чтобы вы понимали, э, решение суда, ухвала уже есть э, о том, что э, обратиться, то есть они выявили факт, вскрыли, выявили факт грубейшего нарушения, грубейшего фальсификации выборов, ну, вот этих вот. И они обратились с этим поз- позовом до Ц В К, с подання, это подання у них называется, до Ц В К и до э, прокуратуры.
На думку юристів, незнання законів не звільняє від відповідальності. Тому подібна поведінка є правопорушенням, наголошують вони.
Проникнення до місцевої ради о першій годині ночі є протиправними діями. Будь-який кандидат на посаду міського голови має право заходити до виборчої комісії Ірпінської, Ірпінської виборчої комісії в робочий час з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої години ранку. У випадку, якщо кандидат має сумніви щодо фальсифікації результатів виборів, він має звернутися до правоохоронних органів з такою заявою. А відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме стаття сто сімдесят третя, дані дії можна вважати як дрібне хуліганство.
Катерина Цибуліна, Василь Чернявський, Олександр Цибулін, Ірпінь Т Б.